Природні струмки та джерела здавна слугували своєрідними постачальниками питної води. Люди їх оберігали від забруднення, тому що знали – вода в них чиста з неповторними смаковими, а часто лікувальними властивостями. У сучасних умовах, коли якість водопровідної води бажає кращого, струмки та джерела користуються попитом у бердичівлян. Часто за цілюще природне джерело люди приймають те, що насправді ним не є. Як от цю трубу у міській зоні відпочинку. Люди, які беруть тут воду, кажуть, вона зі скважини, а тому вживати її безпечно, або ж взагалі не знають походження рідини.
Надеемся, что это родниковая. Надеемся. Кто-то, какая-то бабушка или дедушка сказали, здесь когда-то был родник.
Мы сюда приходим, потому что вот из крана вода бывает со вкусом рыбы. Мы отсюда берем воду для, ну, споживання. Ну, чай завариваем такой вот. А ту воду из-под крана для побутового використання.
Що це за труба і яка вода з неї тече, у комунальних службах достеменно не знають. Припускають, що нею виходять стічні та дощові води з навколишніх вулиць. Але ж дзюркіт тут постійний і рідина на вигляд прозора. З іншого боку, говорять фахівці, вода могла б витікати з дренажної системи сьомого будинку, що на провулку Піонерському. Могла б, якби система там була. Будинок не має дренажу, кажуть у першому ЖЕКу, і через це, до речі, у підвалах постійно вода. Стоки до труби не потрапляють, вважають у санепідемстанції. Це вода з підземного джерела, але вживати її небезпечно.
Це несанкціоноване джерело. Ну, не можна сказати, що це джерело водопостачання. Це просто несанкціонований ручейок, джерельце. І однозначно воду там не можна з нього пити. Ніхто не знає його походження, ніхто не робив гідрогеології, ніхто, по суті, не контролює його якість, і воно нікому не належить.
Якщо джерело невідомого походження, то за якість води у ньому ніхто не відповідає, а той, хто її вживає, робить це на власний ризик, наголошує лікар. Кілька разів воду із труби брали на аналіз.
Там навіть доступу на нього нема, але санітарні норми ми пристосовували як для колодязя. І якість не відповідала. Не відповідала цим вимогам. І за БАК, і за хімпоказниками. За хімпоказниками там багато нітратів, за БАК показниками бактеріологічними, там бактерії групи кишкової палички значить, дорівнювали як у сточної води, як у стічної води 2380.
Окрім цього, у воді можуть бути солі важких металів, каже Ольга Протасевич, адже неподалік знаходяться автошляхи з великою кількістю транспорту. Наближеність ситуації до лейтмотиву відомої казки «Не пий, козлятком станеш» городян насторожує, але не зупиняє. Беруть, бо ця вода краща, ніж та, що тече з-під крану. І після її вживання, кажуть, погіршення самопочуття не спостерігають.